Ми починаємо. В мене в руках вся проектно-кошторисна документація стосовно цього об'єкта. Далі я вам все розповім детально. Нехай руль вправо круте, руль уже вправо, вправо руля. Все, так він стане сюди і все.
Ночью, що буде хватати акумулятора на, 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 на оцю всю.
Звісно, буде хватати. На весь е, Хансен.
Це у вас крута фірма.
Звісно. На цьому об'єкті ми використали безпрофільну систему кріплень, яка зроблена із анодованого алюмінія, а не із оцинкованого металу, тому що срок експлуатації анодованого алюмінія двадцять п'ять років.
За два дні ми встановили всю алюмінієву систему кріплень та приступили до встановлення сонячних панелей.
На даний момент ми встановили шістдесят чотири сонячних панелі і залишилось встановити ще чотириста штук.
А зараз про саме головне, про цифри. На цьому об'єкті буде встановлена сонячна станція потужністю п'ятсот кіловат і установка збереження енергії загальної потужності п'ять мегаватт. Також буде використано п'ять тисяч п'ятсот сорок шість метрів сонячного кабелю. А по системі кріплень буде використано вісімсот одинадцять метрів погонних анодованого алюмінію. Цей проект розбитий на три фази. Перша фаза – це п'ятсот кіловат сонячних панелей та п'ять мегаватт установок збереження енергії. Друга фаза – це буде тисяча двісті кіловат сонячних панелей та десять мегаватт установок зберігання енергії. Третя фаза – це установка сонячної електростанції та установки зберігання енергії на школі, яка будується. По фінансовим показникам ми скажемо вам в наступній серії. Наш проект будівництва складається не з одного містечка, а з трьох містечків. Перше – це Хансен, друге – це Чудо один, на якому ми зараз знаходимося, та Чудо два, яке будують.
Так, дивись, оце все пла- площадка встановлена УЗ. Сюди в нас заходить один кабель, сюди другий кабель. Алло. Да. Що трапилось? У нас проблема.